Вітаю ще раз. Херсонська область, Таврійськ. Таврійськ, лівобережжя, між Новою Каховкою і Каховкою. Дівчатка питають, що буде в Таврійську, Херсонська область. Питають на цілий місяць, на лютий подивимося. Ну, давайте загальний прогноз на цей місяць февраль, лютий 2023 року, місто Таврійськ. Які будуть там справи? Місто Таврійськ. Лівобережжя, Херсонська область. Підскажіть, будь ласка, чи буде окуповане, які там будуть події? Місто Таврійськ. Херсонська область, лівий берег. Так, дивіться, поки ви закриті. Закриті, іде таке обнулення вашого процесу, закрита книжка йде. Вот ви закриті. Обнулили вас, все, закрили. Но уже мысль о том и действие уже приходить. Промірковується все, ждуть ресурсів. І тоді вже приїдуть обов'язково вибарювати вас за мир, за справедливість. Будуть одержувати обов'язково, ви будете узнавати за визволення, будуть звістки, будете ви радіть, то що це вже приближає вас до миру. Таврійськ. І буде, там все буде добре. Дивіться, карта любові, почуттів, радісних новин. Хто буде в Таврійську? Так, це трошки буде там. Там буде з водою теж. Немножко будуть проблеми з водою. Люди стоять і воду будуть роздавати, десь будуть воду підвозити. Якісь будуть временні проблеми з водою. Вони будуть рішатися. Вам, якщо навіть будуть вони, вам буде на уровні города все це рішатися і будуть воду привозити. Ви будете ж переживати, що чого це у вас води нема. Вона буде. Вона трошки обміліла, а потім буде.
Буде водичка, буде так, як раніше. Не переживайте. От десь, якщо щось вам розказують, там буде визволення йти, а ви будете боятися, будете сидіти так, в бездействии і дивитися, і будете потім розуміти, що ви вже уйдете від окупації, і буде радість, що ви на своїй землі. Ну, да, буде все добре. Там треба буде акуратно людям, буде дуже страшно, буде немножко как подвешенное состояние від цих військових подій. Там ще будуть якісь неожиданності, але буде визволення і кінець цьому всьому буде обов'язково і буде. І будете ви в Україні. Ці дві карти, що ви будете в Україні. Імператриця і держить свій Таврійськ. Буде все добре, обов'язково. Таврійськ. Давайте ще підсказки спитаємо. Поради жителям Таврійська на лютий. Ой, буде все добре. Ось побачите, єдине, там оце трошечки з водою. Може, так у нас теж буває все з водою. Буває таке, що і підвозять всякі там аварії було, ну, всяке було. Так що не бойтеся, все буде обов'язково добре. Таврійськ, які поради ви дасте мирним жителям міста Таврійська, Херсонська область? Поради Таврійську, мирному населенню. Так, щоб ви боялися обстрілів, війни, щоб ви, там можуть бути возгорання зданий від стрільбища, от тоді, коли буде визволення. І щоб вам буде допомога, все там буде у вас, не переживайте. Буде допомога, ну, вони будуть робити, угу. Дьявол буде постріли робити по Таврійську, може бути. Ну, дивіться, карта справедливості, то, що все буде, обов'язково буде. Карта гарних новин буде, карта оборони буде. Таврійськ, сильно ви будете так. Нічого не бойтеся, все буде добре. Кому тоді буде трошечки страшно, треба буде заховатися. У такі маленькі приміщення, це можуть бути, якщо вдруг там уже щось буде таке, ви просто ховаєтеся. Ви в себе вдома знаходите нормальне місто, і ви просто, щоб нічого не слухати, туди з телефоном в укриття, в убежище Таврійськ, і все буде добре для того, щоб, не дай Бог, во время освобождения не було поразки, поранень, і щоб не було, ну, ранень. Ви поняли? Буде воно важке визволення цього, але воно буде. Моліться, я вас дуже прошу, моліться, воно буде. Таврійське буде теж Також буде все добре. От буде воно, ну от побачите, ну от побачите, буде у лютому добрі новини для окупованих територій. Таврійськ, Нова Каховка, Каховка. Обов'язково буде все добре, вірте. І буде все добре. От ви просто соберіться з силами, з душою, з серцем і скажете: буде в нас мир на землі, буде справедливість. Господь з нами, і добро переможе зло. І в нас буде обов'язково все добре. Таврійськ, обнімаю усіх. Люблю, обнімаю, все в нас буде добре. Вірте і не сумнівайтеся. До побачення, пишіть коментарі.